Слава Ісусу Христу! Отримав такий коментар питання щодо татуювання, патріотичні тату, націоналістичні тату, янгольські крила, якщо людина віруюча, чи можна собі набити на спині? Дорога людина, ти маєш зрозуміти, що для християнина будь-яке тату є недозволене. Коли Бог створив людину, Бог сказав, що це є все дуже добре. Бог створив людину на свій образ і подобу. І в кінці сказав: дуже добре, нічого тобі більше не треба. Також в законі Божому сказано, що не будеш собі набивати нічого, ні наріза, ні ніяке татуювання на тілі. І це було в контексті, коли там померлі помирали, і собі люди тоді щось набивали. І дехто може зараз сказати, то було колись там давно, в Старому Завіті, і стосувалося тільки в тій ситуації, коли хтось помер і хтось набивав. Взагалі нічого набивати на тілі не можна. Закон є не скасований. Це є сам Христос, який це сказав. Я прийшов не зруйнувати закон, а його доповнити. Так? Ось. І якщо ти є християнин, тобі не треба набивати, тобі взагалі не можна набивати ніякі ангельські крила. Що то таке? Апостол Павло говорить, що тіло людини – це є храм Святого Духа. Тобто для християнина, для справжнього християнина, для якого є важливо чистота тіла, чистота душі, серця і ума, вона ніколи такого не зробить. А якщо людині все одно, такий християнин, то людина може робити все, що хоче. Для такої людини навіть Бог не є авторитетом. Амінь.